По меню яблука є, у нас банани по меню є, є апельсини. У чай додаємо лимон.
У шкільній комірчині першої Червонослобідської школи запаси фруктів та соку, розповідає комірниця Світлана Бобох.
Ми вже почали, ну, потроху оновлювати меню. Почали робити нагінці, потім салати почали робити по Клопотенку.
Нові страви сьогодні і на обід.
Риба з овочами.
А ще салат із буряка, банани та компот із сухофруктів, говорить кухар Вікторія Перевузник. Каже, готуватися до змін почали заздалегідь. Минулого тижня у вищому професійному училищі навчалися, як варити корисну їжу для школярів.
Техніку приготування зовсім друга.
Аби страви вдавалися та були смачними, відремонтували харчоблок, показує медсестра Алла Тесліна.
Витяжку реконструювали, плити у нас нові.
У руках тримає затверджене меню.
Тут буде і омлет, скрамбл, і картопляне пюре, наприклад, з ореганом, курка тушкована в соусі, чи хохбілі, бігус із гречкою. Приучаємо дітей до салатів. Вони вдома не привчені до риби, наприклад.
Тепер, говорить, потрібно, аби наїдки були до смаку і школярам. У них запитуємо, чого б хотілося їсти найбільше.
Яблука, апельсини, гречки. Вона тут дуже добра. Рис і ну, ще там що там. Ну і суп. Бурячок, щоб щічки були червоні.
Втім, серед нових назв найулюбленішим для другокласниці Еліпії залишається Заступник директора Світлана Величко говорить, щодня у їдальні харчуються три сотні учнів.
Борщ.
Обов'язковим воно є для школярів перших-четвертих класів. Втім, обідати по-новому зможуть і старшокласники.
Я ходжу в їдальню, тому що там дуже смачно, все тепло і суп.
Вартість нового меню із січня дві тисячі двадцять другого зміниться, каже Світлана Величко.
На сьогоднішній день для перших четвертих класів у нас тринадцять гривень, для п'ятих одинадцятих – п'ятнадцять. Але буде все залежати від місцевого бюджету. Зараз ідуть, як то кажуть, перемовини і, можливо, після Нового року буде більше двадцяти.
Батьки учнів початкової школи за харчування не платитимуть, розповідає начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
Ті діти, які мають пільги при харчуванні, в тому числі і ті пільги, які затверджені місцевими радами. Ті харчуються безкоштовно, інші харчуються на умовах співфінансування. Частково платять батьки, частково платить, платить місцева громада. Зокрема, відсоток також визначає місцева громада.
Близько вісімдесят відсотків закладів освіти області вже оновили меню, розповідає Валерій Данилевський. Заступниця очільника Черкас Анастасія Чубіна говорить, шкільне меню в обласному центрі буде авторським. Над ним працювала команда фахівців.
Такого меню більше в Україні немає. У нас працювали технологи, спеціалісти шкільного харчування, працювали дієтологи, лікарі. Воно проходило погодження в Держпродспоживслужбі, власне.
Зі слів нововведення, розпочатися має з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Тетяна Рева, Федір Коцаба, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.